Сочно, м'яко, смачно, дуже насичений такий багатий смак і аромат. Дуже задоволена, дуже-дуже. Всім доброго дня! Будемо знову <laughs> експериментувати. Хочу зробити пиріжки з яйцем і з цибулькою. Яке роблю тісто? Дріжджі перетерла з цукром. Вони зробились такою у нас шапочкою. Додала 2 яйця. Так, розмішую. Тут в мене суміш молока і води в рівних пропорціях. Також робимо однорідну масу. І тут я маю ось таку суміш зробила. Це в мене була заморожена петрушка. Я додала сюди рослинної олії, вершкового масла і трошки молока і збила блендером. Зараз ми цю масу погрузимо до нас сюди в чашу. І наскільки в нас вийде, зробимо однорідну масу і будемо додавати борошно. Зараз висипаємо, робимо однорідну масу. Ну, звичайно, що воно не буде дуже добре поєднуватись, тому що це вийшла у нас збита маса з маслом, вона легенька, але так, наскільки вийде. Зараз я, напевно, візьму вилочкою, так мені незручно. Мені взагалі зручно вилочкою замішувати. От, і зараз потрошки буду підсипати борошно і замішувати тісто. Я взяла суміш пшеничного борошна і цільнозернового. Ви можете використовувати тільки пшеничне. Скільки піде борошна, я ще не знаю, я відважила. Буду бачити. Скільки піде, чого, я в описі напишу, тому що так просто експромтом це все робиться. На дворі дощик, щось хочеться пекти, хочеться чогось такого вже весняного. Потрошки, потрошки додаємо, замішуємо. Так просто легше поєднувати. Сіль тут також я додала, одразу туди в блендер. Ще додала 2 чайних ложки соку лимона, також туди в блендер. Так все скоренько, все зразу. Ну, не планувала знімати відео, <laughs> а як щось вийде хороше, захочеться повторити і потім забудеться. Так, ну що, підсипаємо борошно і замішуємо тісто. Ось таке тістечко виходить. Добавляємо потрошки, потрошки борошна додаємо, щоб воно в нас було ось таке, <laughs> як зефірка. Мягеньке, пухкеньке, хорошеньке. По чуть-чуть, по чуть-чуть вимішуємо, додаємо, вимішуємо, додаємо. О, і ось таке от воно, зефірочка така виходить. Треба, щоб воно вже в нас відставало від рук. От. Ну, по суті, відстає. О. Значить, вимішали.
Вручну, звичайно, важче вимішати. Тістоміс краще вимішує, але вручну теж смачно вийде. Я зараз частину тіста відділю, поставлю, щоб на столі було, підходило. Частину заховаю в холодильник, буду ще там завтра, післязавтра щось з нього готувати. Я люблю, коли тісто в холодильнику постоїть, довша ферментація, воно тоді ще смачніше. Все, перекладаємо кому куди зручно, накриваємо плівочкою і ставимо, щоб підходило. Ось я переложила, половина майже тіста. В мисочку змастила олійкою, накриваю плівочкою і буде стояти на столі. Тим часом наріжемо цибульку, відваримо яйця, подивимося, що ще. Якщо в когось ще якась є начинка, картопелька, м'яско відварене, ще щось, твердий сир. Підготуємо начиночки, а тістечко нехай підходить. Тістечко підійшло. Що зробимо? Зробимо таке складання. Трошки підтягнемо, складемо, трошки підтягнемо, складемо. По часові я не дивлюся, я дивлюся по тісту. Підійшло, тоді обминаю. Тому що, є такі дні, що прохолодніше, є такі дні, що тепліше, тому і тісто по-різному підходить. На годинник не треба дивитися, так приблизно можете собі орієнтуватися. Треба дивитись по тістові. Собі займатися своїми справами, воно хай собі там підходить. Тако трошки попідтягували, склали, чуть-чуть тако пообминали. От. Дамо йому ще раз підійти. І так пообминаємо. Тоді будемо вже робити пиріжечки. Все, затягуємо плівочкою і хай ще стоїть. Підійшло знов тістечко. Тепер можна вже його буде отак попідтягувати, порозтягувати і трошечки вимішаємо і будемо робити пиріжочки. Так, зараз розділимо. По скільки грам будемо робити, не знаю. Зараз будемо ділити. Ділимо на частинки. 90 грам. Я думаю, буде нормально 90 грам. То зараз будемо остальні так ділити по 90 грам. Дуже приємно з тістом працювати. Дуже приємне тісто. Беремо ті наші заготовочки, які перші ми зробили. Викладаємо начиночку і зліплюємо.
Хтось десь хоче тікати, будемо зараз назад не тікати. Нам треба, щоб пиріжечки були смачні, багато начиночки було. Все, і готуємо далі. Ось вийшла дечечка пиріжків. Ставимо на розстойку, накриваємо плівочкою або ставимо в духовку при лампочки. Підійдуть, змащуємо жовточок з молочком і будемо випікати. Поки що хай підходить. Пиріжечки підійшли, помастила жовточок і столова ложечка молока. Ставимо пікати 180 градусів. Будемо бачити 20 минут чи 30 минут, скільки там буде. Спеклись пиріжечки. Пеклись в мене вони майже 30 хвилин. Будемо чекати, щоб вистигли. М'ягесенькі, пухкесенькі, гарячесенькі. Накриваємо і нехай відходять, вистигають. Пиріжечки вже трошки вистигли. М'ягусінькі такі. Пахне, дуже пахне такі. Весняні. Гарно пропеклися. М'ягенькі, м'ягусінькі, м'ягусінькі. Так, треба ж попробувати, щоб розуміти, що ж то получилося. Ой, красота. Супер. Дуже-дуже м'ягесеньке тісто. Зараз попробуємо. Надзвичайно. Дуже смачно. М'яке тісто, таке вологе. Дуже смачно. І начинка. От то, що я додала 2 ложки сметани і трошки тертого сиру твердого. От якраз воно доречно, дуже, дуже смачні.
Смакота, надзвичайно. Переживала, що роблю такий експеримент, але дуже задоволена. <laughs> Дуже задоволена, що не побоялася, зробила. Дуже смачно. Все напишу, що зробила, як зробила, все напишу. Класнючі, класнючі, класнючі. Смакуйте на здоров'я! Всім смачного і на здоров'я!